Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати ігру American Fugitive, тобто американський втікач. Е, що... Яке, який, до речі, починаючи з прош... минулої серії, став дуже таки цікавий. Там місія, місія така була, що вона багато чого змінила. Не бачили, подивіться. Вона просто перевернула весь сюжет вверх дном. Так, що у нас тут? До речі, я де знаходжуся? А якраз, я думаю, туди добіжу. Коротше, як я гуглив в інтернеті, оці всі довбані паролі від сейфів треба не просто знаходити, що це у нас тут, а мені потрібно їх там в якихось записках розшифровувати чи щось таке. Суть в тому, що той пароль, який зали... той сейф, який... Що це таке? Нехай. Той, се... той сейф, який нам зали... головному герою залишила дружина. Це тутки. Оцей сейф, він... Е... Я, коротше, шарю до нього парольчик. Е, п'ятдесят, шістдесят один. Ау! Це, це, це теж дають очки досвіду, прикольно. Я, коротше, свалюю кудись. Тут довбані скали. Що це тут? З'їсти. Не суть, я йду далі на місію. Я навіть не знаю, до кого я щас піду на місію. Дон Віто чи не Дон Віто. Віто Дон. Хе, Віто Дон. Є, звучить як назва якихось ліків. Не суть, до кого я зараз можу піти. Е, та... Що, був фінал? В, в, в останній в минулій серії? Е, я не думаю. Та ні, ну ви прикалуєтеся.
А це по факту був фінал? Ух ти ж, пух ти ж. Ну. Я, я навіть не знаю, що сказати. Ах, схоже, це був фінал. Е, фінал ігри. Я, чесно, зна- е, навіть не знаю. Там, мабуть, треба би було вернутися і вибрати. Е, вибрати цей. Залишити Анну в живих. Так що то я не туди їду. Але я не знаю. Такого поняття тут, як с- ці пункти збереження, немає. Це доволі таки весело збивати. О, поліцейська тачка. Тут. Да, да, не знаю, навіщо мені взагалі цей. Ну, підгружається інша локація. По ідеї, все, що я можу далі робити, це. О, я не знаю. Я знаю, що тут є танки, не танки. Е, ну, всяка дурня тут є. Куди я зараз їду? Я їду на гонку, хоча можна і на цю. Секунду. Зберегти та вийти, підтвердити. Грати. Грати. Е, Escape. Ну, коротше, факт того, що. Схоже, я пройшов ігру. Я якось в, кіні... в минулій серії не вдуплив. Ну, я думав, буде якесь продовження, типа, сім'я Анни буде мстити за неї чи щось таке, а ні, тут нічого такого. Я тоді буду цей. Я думаю, ще серійку про гонки зніму. Я хочу сюди піти. А далі там буде видно. Ну, скоріш за все, це, коротше, фінальна серія по американському втікачу. Таке буває, все хороше рано чи пізно кінчається. Як і довбана витривалість у цій грі.
Далі, я думаю, допройду цього довбану п'яту ніч у ФНАФі. І... І цього Циркус Влад. Тихо. Тихо. Нехай вийде з цієї тачки. Так, тут є цей трамплін. Якщо там є трамплін, значить... Значить що, правильно я на нього піду. Ну що? А, це навіть за е, прыжок не зарахувалося. Не суть. Тут, по ідеї, мені зна- мають класну тачку дати. А це теж не точно. А. Занадто багато зірок розшуку. Ви неінтересні. Ну, подумаєш, що це за фігня? Телефон. Навіщо мені потрібен телефон? Я знаю, це найгеніальніше питання, яке я задавав у своєму житті. Серйозно, куди я з нього можу позвонити? Ух ти! А чого нет? Що я купив, бо я навіть не замітив. Так, ну, по суті... Аж мене не буде чіпати? Ну, це правильно, правильне рішення. Угу. Три, два, один.
От тепер я більш підготовлений до цього. Ну ні, ні, я навіть на бронзу так не встигну. Довбаний поїзд. Тихо, тихо, куди тебе так заносить? Та ти заколебав! Ну як я це маю пройти? Та... Вони спеціально в такому місці гонку влаштували. Ну ще й поліцейський на хвості, клас. Другий круг із трьох. Дай, то я знову поїзд. А, ні, чудо, поїзда не було. Надприродне, блін. Ця тачка не доживе до кінця гонки. Це не то, що я так відчуваю. Це, це очевидний факт. Мені або поліцейські поможуть, або я сам ступлю. А, ні, чудо, поїзда знову не було. Я, до речі, дуже здивований цьому факту. Фак. Довбані стовпи. Хто їх тут наставив? Ну, серйозно. Ну, все. Срібло. О, я би ще встиг хоча б на срібло. А, ну давайте спочатку, чому б ні? Тут, до речі, кроме гонок, я так і не поняв, чи... Та ти заколебав, це хто кого має пропускати, тварюка, ти повільна. Кроме гонок тут майже ніяких додаткових завдань немає. Да, я вожу неакуратно, но, блін, я інакше не встигаю. О, так от красавчик завернув як бог.
До речі, я є е, якась там ігра Underbound, Need for Speed, е, коротше, сама нова. Там ще якісь мультяшні ефекти є під час гонки чи що, які можна відключити. Я не пам'ятаю. Коротше, напишіть мені в коментах, чи я мав її пройти, тому що ігра вийшла десь, не знаю, пару місяців назад, півроку назад. Ну да, я розумію, ця ігра взагалі вийшла років два назад. Проте, не знаю. Я не знаю, мені проходити чи якісь новинки, але новинки я... Блять. Новинки я дуже проходити не можу, тому що, ну... На новинки треба гроші, у мене гроші на ігри нема. Я можу забахати летсплей по Майнкрафту, але самому, то, що я там буду сам виживати і що то строїти, це, я думаю, вам не буде інтересно. А з ким у мене немає просто з ким знімати. Ні, ну може хтось із вас починає YouTube кар'єру і хоче зі мною поіграти, проте, не знаю, останній раз, коли я намагався з кимось пограти в Майнкрафт, це були там проблеми, проблеми з тим, щоб зайти на сервер. Не чіпай мене! Не чіпай! Та ти за коли... Блядь, довбаний поїзд проклятий би ти був. Продовжити. Так. Ну, хоча б наостанок у цій грі повеселюся з ментами. Так, ви що думаєте, у вас одних такі пушки є? Е, секундочку. Тихо. У мене тут має бути ще хоча б щось. Ага. Короче, ви як хочете, я свалю.
Який класний цей. Так. Нет, не сідай. Я лише тоді, коли... <laughs> Ви бачили, я в ній сидів, я газував. Ай. Оце жопа. О, приветик. Давай, їдь, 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 їдь. Опа. Так, що в жопу? Так, бинти, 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 бинти. Коротше, я не знаю, куди я, як я, але я куди-то свалюю. Кудись, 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 кудись. Коротше, я знаю, що я буду робити. Я буду шукати в інтернеті якусь ігру схожу на цю. Е, схожу на джі ті ей-шку. Я люблю такі ігри. Що у нас тут? Але, думаю, нарешті я знайду... Е... О-ля-ля, мадама, мадама, приветик. Гаразд, поки в мене, коротше, я тут бачу трамплінчик. Я хочу його оприходувати. І тут, звісно, опять місія гонка біля рельс. Да блін. Я навіть не попав. Ну ж бо. Та блін! Це кошмар. Це, це вся суть трамплінів, я просто не попадаю.
Уху, ну. Прыжок виконаний. О, да, новий рекорд. Так, мене... Блін. Я думав, до речі, до кінця сюжету я це все покращу, але ні, ні, нічого подібного. Так, а ну, я можу... Клас. Від броньки не треба позбавлятися. Які поліцейські дружелюбні, вони мене іще е, цей... Оружие мені дали. Правда, я не зброю ще дали, правда, не на все, але один додатковий автоматик — це дуже непогано. Е, педаль підлоги і так і як можна скоріше жени в кафе Jumping Bands на потужному К'юнзо. А, на цьому. Ну, хоч не круги. Ха, оце я приїхав між тими двома машинами майстерно так. Ай. Та блін, хто тут насажав стільки дерев? А-а-а! Хто знав, що там вода? Наприклад, я не знав. Ні, куди? Так, а з якої сторони приїде поїзд? Я просто боюся по дорозі гнати, бо по дорозі ці медленні черепахи, які називають себе машинами. Ти правильно не зрозумів. А... Не, не зрозумів. Так, гаразд. На якій я гонці ще не був? Ця блондинка, мабуть, розчарована в головному герою повністю. Типа, вона думає собі, блін, опять не, цей невдаха на гонку прийшов. Ну, я не винуватий, мені незручно їхати на цьому.
На від цей. Ем, з видом зверху. зверху. Літай на моїм прекрасному розуму пікапі до кар'єра і бара. На піка... Ох, ще. Тут хоча б тачку безкоштовно дають. А. Оу, аж туди. Мені страшно, я не знаю, чого на мені зараз страшно. Я просто... Я не знаю, куди я їду, навіщо я їду. Ну, гаразд, навіщо я їду, я знаю. І тут можна було б сказати, що братан, тачка не мощна, типа, того ти програєш. Ну ні. Таку мені тачку дає місія. Ай, куди я завернув, блін? Де я? Та блін! Оце я ступив, я на мітку дивився. Тут я навіть не знаю. Ну, я знаю, що від мене ніякого толку, але я не розумію, як я мав тут встигнути. Пу-пу-пу. Гаразд, піду на... Піду сюди. Я просто... Ні, ну в цих гонках є великий плюс, то що... В цих гонках є плюс... О, та ти заколебав сразу же поїзд, да? Ганятися з поїздом — це просто прекрасно. Я... Він мене збиває і смущає. От тут по-любому треба ще повернути вліво, да? Та блядь! Та що за фігня? Чому, коли я їду на місію, я нормально їду, а на гонках я ловлю кожен поворот? Тут і кожен поворот. Кожен, кожне, що, що можна врізатися, то от їхав я назад, мать твою.
Хто додумався от у таких місцях? Та блін, ну як? Та ти за... О, боже мій. Я не знаю. лю- я, фу. Я от зараз обов'язково піду подивлюся в інтернеті, як, як люди в цій грі проходять гонки, тому що я вам. Я просто в шоці, типа. Тут спеціально кладять так, аби я п- чер- із-за поїзда не міг е, проїхати. Що тупо робить проходження гонки нереальною, нереальним. Я не знаю, коротше. Знаєте, на цьому я думаю закінчу. Що я скажу про цю ігру? А, па-па-па. Ігра прикольна. До речі, дуже прикольна. Я її поки видаляти не стану, бо може я сліпий ідіот, який не бачить просто місій. Но по ідеї, як місій нема. Тут зазвичай знало вибивати, типа, вот, ідіть, під, подивіться, візьміть місію знайомих, а місії більше нема. От, поліцейські теж приїхали з вами по е, цей. Е, по навіть не думай. О, поліцейські мене не збивають, в отличие від цивільних. Е, коротше, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте. <laughs> Оце красавчик. Бачите, дивіться, дивіться, він як бик, то я врум, врум. І він, він не сміє мене збивати. Мені нічого не знялося, почти. Коротше, напишіть, може я десь тут пропустив місію, але і походу нема. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Прощайтеся з нашим Вілом Райлі. Всім удачки, всім пока!